У Тернопільському парку національного відродження просвітяни та активісти провели екологічну акцію «Дихай вільно». На території парку учасники створили «Алея просвіти». Організатори планують посадити сто саджанців клена та дуба і закликають громади брати активну участь у таких акціях. До акції озеленення доєдналися не тільки активісти і просвітяни, а й переселенці та представники з Карітас Тернопіль.
Сьогодні як ніколи ми розуміємо актуальність цієї проблеми, тому що ворог все частіше і частіше використовує тактику спаленої землі. Ми сьогодні закликаємо усіх садити зелені насадженці, насадження, щоб дати змогу нашій країні відновитися і щоб оці зелені дерева приносили нам радість, приносили українцям силу.
Ми висаджуємо саджанці дерев. Це для того, щоб покращити нашу екологію. Це для того, щоб підняти це питання екології, довкілля, середовища, в якому ми живемо.
Ми озеленюємо наше місто, ми прикрашаємо його зеленню, адже наше місто є своєрідною такою оазою України, тому що є озеро, є парки, і це є своєрідна візитівка. Але хочеться, щоб було ще красивіше, щоб було більше кисню, щоб було більше свіжого повітря.
Запропонували прийняти участь в такому дійстві, як посадження дерев і Так, екологічна акція.
Екологічна.
Чому б ні? Ми завжди, знаєте, я завжди за покращення своєї країни.
Те, що ми висаджуємо клени і дуби, це особливо справді символічно, бо я згадую, як коли ми були, коли я був на війні, і ми були в дубовому лісі, стояли на передовій, постійно від вирвів, від, від снарядів, від вистрілів градами і, і е, ураганами. Половина дубів, по суті, знищена.
Відбувається акція до Міжнародного дня довкілля, і ми долучилися спільно з молодими просвітянами, старшим поколінням до посадження дерев в нашому парку в місті Тернополі.
Сьогодні мені надзвичайно дуже приємно долучитися до такої благої справи посадження дерев, а саме дуба. Дуб – це дерево роду. Ми маємо пам'ятати і знати своє коріння, звідки ми походимо і хто ми є.
Придбали саджанці просвітяни у лісництві за гроші просвітянських внесків. Ще п'ятдесят дерев планують висадити у парку здоров'я.